Про переговори і про те, як зараз Росія прагне витіснити саме США з переговорів. І на цьому акцентує увагу президент України Володимир Зеленський, який дійсно сьогодні розповів певні подробиці. На думку Зеленського, Москва не готова до того, що до чого готова саме Україна. В Кремлі впевнені, що Україна не готова на швидкі, правильні і сильні кроки. Цитую далі, що зазначив Зеленський. Коли вони нам кидають якийсь закид щодо розмов, я вважаю, що вони виштовхують із перемовин Америку, щоб показати своє лідерство. Ось що відбувається. На це ми реагуємо так. Я вважаю, що Америка реальний лідер. Ми хочемо, щоб вони брали участь, хочемо, щоб вони тиснули на Росію, зазначив президент України Володимир Зеленський. Ну і він, звичайно, акцентує увагу на допомозі України, що партнери мають не забувати про підтримку України і щоб не велися на провокації, які з боку Російської Федерації можуть з'являтися і, на жаль, з'являються.
Ну, тепер далі продовжуємо стосовно зриву. Ну, знову ж таки, про зрив першими написали видавництво The Washington Post. Останнім часом вони настільки часто роблять ось такі клікбейтні вкиди. Тобто зараз будемо розбиратися по суті, чому на даний момент це була чергова спроба Washington Post просто накрутити собі перегляди власних сайтів і сторінок. Тому що саме вони перші кинули ось це формулювання «зрив». Сьогоднішньої зустрічі в Лондоні відбувся на тлі гніву у Вашингтоні через небажання Києва прийняти пропозиції щодо передачі території Росії, те, що Київ вважає за краще спочатку обговорити повне припинення вогню, а все інше пізніше. Після того, як українці прочитали черговий заголовок The Washington Post, половина полізли до помиральних ям знову. Але робити цього не варто. Трішки пізніше вам пояснимо чому, тому що насправді переговори не зірвані, вони перенесені. От, переговори в Лондоні зірвалися. І що сталося, і чому Рубіо не поїхав на ці перемовини, зараз розберемося, а потім думки міністра закордонних справ Британії. Отже, спочатку про те, що писали Washington Post більш детально. РБК Україна. Переговори в Лондоні зірвалися, що сталося і чому Рубіо не приїхав на зустріч. Отже, рівень делегації знизили на тлі повідомлень ЗМІ про мирний план Вашингтона, який передбачає визнання Криму російським та замороження фронту. Більше про те, чому зустріч в Лондоні на високому рівні не відбулася і чого американський мирний план не відбувся. Отже, головне.
Чому лондонська зустріч на рівні топів зірвалася і якими сьогодні будуть обговорення? Ну і також ще декілька питань. Чому Рубіо проігнорував зустріч в Лондоні і що обурює європейських чиновників на тлі обговорень, якою має бути мирна угода щодо України? Отже, подробиці. Сьогоднішня зустріч в Лондоні мала б стати другою після перемовин в Парижі за участю Великої Британії, Франції, Німеччини, України та США на рівні глав міністерств закордонних справ. На ній, як очікувалося, мали б продовжити обговорення американського плану припинення російсько-української війни і шлях до припинення вогню. При цьому президент Володимир Зеленський зазначив, що першочергово переговори мають бути спрямовані на досягнення безумовного припинення вогню в Україні. Західні ЗМІ також писали, що Київ зосереджений на тому, аби обговорити 30-денне припинення вогню, а не рамки мирного плану Трампа. Видання Wall Street Journal писало, що американці висунули свої мирні пропозиції в конфіденційному документі, який представили українські делегації на зустрічі в Лондоні, і хотіли б почути відповідь від Києва на їх ініціативи. А в разі позитивного відгуку ці ідеї направили б до Москви. Однак все пішло не за планом. Переговори, які сьогодні мали пройти в Лондоні на рівні глав МЗС, несподівано відклали. Відклали. Головне слово «відклали». Вони не зірвалися. Ніхто глечики не бив, ніхто не від'їжджав несподівано, не було ніяких сварок, як це було 28 лютого, якщо мені не зраджує пам'ять, да, в Білому домі, коли Зеленський з Венсом і Трампом не змогли домовитися.
Так, це було наприкінці якраз таки лютого.
Ну, здається, 28, я точно дату зараз не пам'ятаю, але не було скандалу ніякого.
Так.
Тобто те, що пишуть Вашингтон Пост про зрив і все інше, це клікбейт, не вірте. Через мирний план США, в якому йдеться про визнання Криму російським та замороженням лінії конфлікту. Що пропонують США у цьому своєму мирному плані? Про це пише британське видання The Telegraph та американське Axios. Вони розкрили вміст пропозиції США щодо завершення російсько-української війни. Ключовий пункт пропозиції – це офіційне визнання окупованого Криму російським, а також фактичне визнання окупації інших територій. Це означатиме заморожування нинішньої лінії фронту, залишаючи російському диктатору Володимиру Путіну контроль над більшістю окупованих земель. При цьому в плані є деякі зміни на користь України, а саме Відмова РФ від двох невеликих територій, які зараз окуповані її військами. Так, частковим поступом Україні, як пише The Telegraph, стане повернення доступу до гирла Дніпра та відведення російських військ із ще одного району Херсонщини. За версією Axios, пропозиції США російській стороні наступні. Де юре – визнання США російського контролю над Кримом, де-факто визнання окупації Росією майже всієї Луганської області та окупованих частин Донецької, Херсонської та Запорізької. Тобто ніхто не говорить про Херсонську, Запорізьку області в її адміністративних контролях, так само як про Донецьку і Луганську, тобто частини цих територій. Далі, обіцянка, що Україна не стане членом НАТО. В тексті зазначається, що Україна може стати частиною Європейського Союзу. Далі, скасування санкцій, введених з 2014 року. Це дуже дивний план, тому що Путін з кожного утяга всі 10 років розповідав росіянам про те, що санкції нам тільки на пользу, і імпортозаміщення семимильными шагами, і все класно, а нащо тоді санкції відміняти? Ну, таке. Далі. Розширення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичному та промисловому секторі. Це те, в чому Росія першочергово зацікавлена, тому що, незважаючи на те, що санкції не працюють і все хорошо, але деякі галузі Росії, вони знаходяться на межі краху. Тут потрібні доступи до західних технологій, а їх нема через санкції. При цьому, що пропонується Україні? Отже, надійна гарантія безпеки за участю спеціальної групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців. Документ розпливчасто говорить про те, як буде функціонувати ця миротворча операція, і не згадує про участь США. Тобто миротворчий контингент виключно з військ європейських країн. Сполучені Штати Америки не хочуть втручатися. Гаразд. Хай не втручаються. Хай дають зброю, в принципі, і європейські миротворчі війська нас влаштують. Далі. Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої Росією, ну, тобто це Вовчанська тергромада. Безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить вздовж лінії фронту на півдні України. Компенсація та допомога на відбудову, хоча в документі не вказано, звідки саме братиметься фінансування. Ну, якби зрозуміло, логічно було б, щоб фінансування бралося з доходів заморожених російських активів. Було б непогано. Далі.
Пропозиції США викладені у виданні The Telegraph буквально тотожні, однак вони викладені у форматі 7 пунктів. Отже, перший і другий – це негайне припинення вогню та прямі переговори між Україною та Росією. Третій пункт вимагає, щоб Україна утрималася від прагнення вступити до НАТО, але вільно може приєднатися до ЄС. Четвертий пункт – це офіційне визнання Криму російським, але це суперечить міжнародному праву, згідно з яким жодна країна не може анексувати територію іншої держави. Далі, п'ятий пункт. Запорізька АЕС, яка нині під окупацією РФ, пропонують передати під управління Сполучених Штатів Америки. Аксіос же пише, що йдеться про те, що ЗАЕС вважатиметься й українською, але керуватиме США. При цьому електроенергія від станції постачатиметься як в Україну, так і в Росію. І згідно з шостим пунктом Україна підпише угоду про корисні копалини, що дозволить американським компаніям отримати доступ до природних ресурсів країни. Хоча раніше Штати казали, що угода про корисні копалини не буде частиною мирного плану. Тепер вже є. Ну і пункт сьомий. Це він відновлює можливість нових відносин між Америкою та Росією, включаючи, що всі санкції США з РФ будуть зняті, і дві країни зможуть почати співпрацю в енергетичній сфері. Ну, ось так. Висновки робіть самі, самі пункти ми вам щойно розповіли. Ну, а тепер про те, що говорили в МЗС Британії. Тобто про те, що перемовини не зірвані, а відкладені. Отже, мирні переговори, які мали відбутися в Лондоні сьогодні, 23 квітня, під головуванням Міністерства закордонних справ Великої Британії Давіда Ламі, були понижені до рівня офіційних переговорів і закриті для ЗМІ. Це все, що нам важливо зараз знати. Вони перенесені, вони понижені і будуть закритими для ЗМІ. Ніхто не сварився, ніхто нічого не відміняв. Так.
Тому маємо не хвилюватися дійсно і довіряти лише перевіреним джерелам і постійно краще з кількох джерел передивитися, прочитати і не панікувати завчасно, тому що дійсно багато різних ЗМІ можуть, не думаючи, писати те, що може засмутити українців, деморалізувати суспільство або ж звернути увагу на проблему в Україні від партнерів, тому що такі дописи, так, вони можуть викликати обурення у нас з вами, але з іншого боку, читаючи про це, американці або ж британці, вони читають, згадують про Україну і також можуть висловлювати своє обурення, невдоволення або ж підтримку Україні. Тобто це все звертає увагу світа на Україну, так, тобто весь світ про Україну пам'ятає. І Росія не забуває про Україну, на жаль, атакуючи нас, намагаючись вибити наших військових, забрати нашу територію. І Наклеп на Україну так якийсь теж наговорювати. Сьогодні Пєсков, до речі, заявив, що Путін залишається відкритим до контактів з Європою та Україною. І тільки Росія хоче мира, а ніхто не хоче. Ну, ось, і тупнув ножкою, заплакав би Пєсков, але не зміг, бо це була телефонна розмова.
А откуда ти знаєш, може, він поклав трубку і потім вже почалось все вот это вот.
Можливо, можливо. Але те, що вийшло, так би мовити, в роспропаганду, так і понеслося сітями, ось, то це лише телефонна розмова Пєскова і рашистських журналістів-пропагандистів. Можемо почути, як то було.
В Лондоне действительно речь шла о встрече посланцев Соединенных Штатов, посланцев из Украины, с тем, чтобы США могли продолжить свои посреднические усилия. Насколько мы понимаем, пока не удалось сблизить позиции по каким-то вопросам. Вот, и поэтому эта встреча сейчас не состоялась. Мы продолжаем, я еще раз повторяю, наши контакты с американцами. Контактов с европейцами у нас нет. Контактов с украинцами тоже. Хотя президент Путин сохраняет свою открытость к таким контактам в интересах урегулирования. Вот статус-кво на сегодняшний день.